Всім привіт! Ви на каналі Шукач Скарбів. Сьогодні я ось на такому полі. В попередньому відео я тут був. Тут монети сипали досить гарно. І ось я приїхав вдруге сюди. І в мене перший сигнальчик. Перший сигнальчик — монітосик. Напевно, або гудзик. Принаймні це кругляш. Так, зараз глянемо, що це. Ага, це гудзичок. Це у нас гудзик. Певно, звичайний. Без ніяких позначень. Ось ззаді ось таке кріплення обламане. Ось такий гудзичок нам попався. Супер. Початок є. Ходимо далі. Було поселення невеличке німецьке, але воно зникло в 70-х роках. Ось вирішив тут копнути. Знахідки є, монетки є, тому буду вам показувати, що можна знайти в Чехії на поселенні німецькому. Тому дивіться відео, не переключайтесь. Гарного вам перегляду. Що це може бути? Цікаво. Щось в грудочці є. Давайте подивимося. Хто може здогадується, що це може бути? Напишіть в коментарях. Ну, ось таке щось маленьке. Напевно, монетка. Якась маленька монетка. Ну, дивимося. Що ж це може бути?
Ой, зовсім нічого не видно. Ага. Ну це гелер. Це один гелер. Тому що от видніється герб австрійський. За розміром це одиничка, то навіть видно цифру 1. Рік не видно. Ну, якщо буде видно, бачите, воно сипеться. Монетка повністю сипеться. Ну, з такого сплаву зроблено. Ну, йдемо далі. Такий сигнальчик 24-25. Давайте глянемо, що це може бути. Сигнальчик досить хороший. Такий сигнальчик може бути. Гарна знахідка. Зараз ми глянемо, що там. Викопав, викопав. А, ні. Це не монетка, на жаль. Не монетка. Просто якась пластина. Ось така пластинка. І таке буває. На жаль. Шмурдяк. Дивіться, у нас знову сигнальчик. Ось такий 20, 21 з перебоями, можливо, через ґрунт, через каміння. Сигнал різниця. Так, вже 23-24. Сигнал помінявся. 24 рівно. Сигнальчик. Зараз глянемо, що це. Ага, монетка. Монетка, ще одна. Дзвеніла 24. Ось, зараз глянемо, що за монетка. Ось. Що це може бути за монетка? А, на жаль, вона вбита, напевно. В зеленій патині. Зовсім нічого не видно. Дуже шкода. Ось така монетка. На жаль, нічого не видно. Ну, таке теж буває в копі. У мене сигнальчик. Дзвеніло 23-24. Ось видніється монетка. Цікаво, що за монетка. Ага. Ось в такому стані гарному. Оце чесько-словенська. Чеськословенська, 1963. Десятка. Ось 10 чеськословенських крон.
Ось така монетка мені попалася. Супер, йдемо далі. Ось такий сигнальчик 28. Ось видніється кругляшок. Думаю, це монетка. Давайте глянемо, що за монетка. Дивіться, яка вона велика. Напевно, це знову три крейцери, які мені попалися в попередньому відео. Я вже таку знаходив. Дві таких. І мені здається, що це знову три крейцера, але в гіршому стані трошки. Тому що тут вона в патині зеленій. Але це три крейцера 100%. Це вони. Але бачите, дуже сьогодні монети попадаються в поганому стані. Але це вже третя монетка така велика на цьому полі. Супер. Шукаємо срібло. Так, в мене знахідка. Ще одна монетка. Цвініла так незрозуміло, але вирішив купнути. І ось така монетка. В такому, бачите, потряпаному стані. І так тракторист добре її помучив по полі. Не знаю, що за монетка. Бачите, тут монетки дуже в поганому стані. На жаль. Так, в мене сигнал. Монетка. Ще одна монетка. Бачите, в якому стані. Це, напевно, два гелера. Два гелера, так. Так, зараз ми глянемо, який це рік. 1850 або 43. Ось таких два гелера. Супер. Йдемо далі. У мене сигнал. Дзвенів 18. Ось в мене монетка. Я викопав монеточку. Так, зараз глянемо, що за монетка. Ну, це, напевно, 10 пфенігів німецьких. Ось в такому дивному воно стані. Ось десятка видніється. А якого року? Не знаю. Дуже важко Монети. Треба її чистити, мити. Ну, прикріплю фото до відео, як буде видно, який рік. Супер. Йдемо далі.